Ну що, вітаю! Сьогодні ми з вами приступаємо до вивчення редактора 3D-графіки Tinkercad. Tinkercad також доступний і на мобільних пристроях. Відповідні додатки ви можете скачати в Google Play або в App Store. Посилання на ці додатки я розмістив у завданні в Classroom. Тож, приступимо. У завданні в Classroom також я розмістив посилання на приєднання до класу в Tinkercad. Коли ви натиснете на посилання, відкриється ось така сторінка із запрошенням до приєднання до класу в Tinkercad. Щоб приєднатися до класу, необхідно натиснути на кнопку Google, обрати свій шкільний обліковий запис. Якщо його тут немає у списку, натискаємо «Вибрати інший обліковий запис» та вводимо свою адресу електронної пошти, натискаємо «Далі», вводимо пароль, натискаємо «Далі». Коли будете здійснювати перший вхід, вам необхідно буде обрати країну Ukraine та вказати свою дату народження, потім натиснути кнопку Next та Continue. Після чого ви потрапите в свій особистий кабінет у Tinkercad. Відразу прогортайте донизу та встановіть мову англійську. Всі ті проекти, які будете створювати, я зможу бачити, тобто я матиму доступ до ваших облікових записів у Tinkercad. Усі проекти, які ви створюєте, вони зберігаються автоматично. Тож, переходимо на вкладку Designs, і щоб створити новий проект, необхідно натиснути Create Your First 3D Design або натиснути кнопку New та обрати зі списку 3D Design. Чудово! Ми потрапили до нашого робочого середовища. Вгорі зліва необхідно дати назву нашому проекту. Я вам пропоную давати назву, співставляючи її з номером уроку у Classroom. Наприклад, урок 24, базові фігури. І клацаємо в довільному місці, щоб зберегти назву. Справа внизу у нас є ось така малопомітна кнопка Settings, натисніть на неї і встановіть одиниці вимірювання Units міліметри. Окрім того, ви бачите, що перед нами є робоча площина, вона у вигляді сітки, і розмір сітки ви можете тут змінювати. В даному випадку тут стоїть 1 мм, так і залишаємо без змін. Справа ви бачите базові форми, тобто ті об'єкти, які ми будемо розміщувати на нашій площині. Наприклад, ось у нас є об'єкт у вигляді куба, називається він Box, ми на нього клацаємо і перетягуємо на площину.
Давайте додамо іще один об'єкт на нашу площину. Як працювати з площиною? Щоб обертати її, необхідно натиснути праву кнопку миші та рухати мишею. Таким чином ми здійснюємо поворот нашої площини. Якщо натиснути коліщатко миші і рухати мишею, ми зможемо переміщувати саму робочу площину. Окрім того, вгорі зліва в нас є ось такий кубик, який дозволяє нам переглядати нашу площину з різних сторін. Наприклад, топ зверху, фронт спереду, bottom знизу, back ззаду, right справа, left зліва. Окрім того, в нас є ось така кнопка, називається Home View. Вона повертає нас до початкового режиму перегляду робочої площини. Наступна кнопка Fit All in View дозволяє нам сфокусуватися на певному об'єкті. Наприклад, натискаємо на ось цей об'єкт і натискаємо кнопку Fit View to Selected Shapes. І таким чином ми сфокусувалися з вами на ось цьому об'єкті. Щоб віддалятися і приближатися, необхідно крутити колесико миші. Якщо ми виділимо кілька об'єктів, це можна зробити клавішею Shift, тобто вибрав я один об'єкт, тримаю клавішу Shift і натискаю на інший об'єкт. Таким чином я вибрав кілька об'єктів відразу. І можу знову натиснути кнопку фокусу, і фокус у нас тепер на двох об'єктах відразу, тобто на тих об'єктах, які я виділив. Окрім того, виділяти об'єкти можна і мишею. Достатньо ось таким чином обвести дані об'єкти, причому не обов'язково повністю їх обводити, можна лише частинку, в будь-якому випадку у вас ці два об'єкти будуть виділені. Перед цим я говорив, що приближати і віддаляти ми можемо, крутячи коліщатко миші, але також можемо скористатися кнопками плюс та мінус. Наступна кнопка дозволяє нам перемикатися в режим ортогональної проекції відображення площини, а також повертатися до перспективної проекції перегляду площини. Зазвичай ви будете працювати саме в цьому режимі, в режимі перспективної проекції. Вгорі зліва ви бачите певні інструменти. Давайте ми їх розглянемо.
Кнопка «Скасувати» або Ctrl-Z. Тобто ми скасовуємо свої останні дії. Кнопка «Повернути» Ctrl-Y дозволяє нам повернути скасовані дії. Далі, щоб видалити певний об'єкт, ми можемо натиснути на нього і натиснути на значок кошика Delete. Або ж на клавіатурі можете натиснути клавішу Delete. Наступний інструмент дозволяє нам дублювати об'єкт Ctrl-D. Давайте продублюємо ось цей об'єкт. Я натискаю на нього, натискаю Duplicate. Далі перетягую здубльований об'єкт. А тепер дивіться, знову натискаю Дублювати. І відтепер дублювання відбувається на тій відстані, яку ми встановили, коли ми здублювали перший раз. І відбувається такий ланцюжок дублювання одних і тих же об'єктів. Ось так це працює. Видалимо продубльовані об'єкти. Далі також у нас є можливість скопіювати та вставити об'єкт. Можна скористатися комбінацією клавіш Ctrl-C, Ctrl-V. Ось копіювати, потім вставити. І ми бачимо, що на відміну від дублювання, під час копіювання у нас фігура автоматично переноситься на певну відстань. Ну і далі ми клацаємо на ній і перетягуємо в те місце, куди нам потрібно. Чудово. Давайте видалю зайві об'єкти, натискаю на них і на клавіатурі клавішу Delete. Чудово. Коли я переміщую об'єкт, ви бачите, тут з'являються якісь числа. Ці числа відображають переміщення фігури по осям X, Y та Z, якщо ми будемо припіднімати. Ви знаєте, що у нас тут три осі X, Y та Z. Тому що це у нас 3D-проекція. Далі, також ви можете бачити тут маркери. Якщо ми на них натискаємо, вони у вигляді білих квадратиків, то в нас відображаються розміри нашого об'єкта. Наприклад, натискаю на 20 і ввожу з клавіатури 30 і натискаю клавішу Enter. Таким чином я збільшив ширину нашого об'єкта. Точніше, довжину скоріше. Знову натискаємо на квадратний маркер і тут веду, наприклад, 40. Таким чином я збільшу ширину уже нашого об'єкта. А якщо натисну ось тут, зверніть увагу, тут є допоміжні лінії, які дозволяють вам зорієнтуватися, що саме ви змінюєте: довжину, ширину чи висоту. Так, давайте знайдемо, де у нас тут висота. Давайте натиснув на верхній маркер і тепер введу, наприклад, 40 і натисну клавішу Enter. Таким чином я змінив висоту. Не обов'язково з клавіатури вводити саме висоту, ви можете натиснути на оцей квадратний маркер і просто потягнути. Вгору ми змінюємо висоту, а тут ми можемо змінювати одночасно і довжину, і ширину нашого об'єкта. Якщо ж ми натискаємо клавішу Shift і тримаємо її, а потім рухаємо за маркери, то, як ви бачите, розміри змінюються пропорційно. Я зараз тримаю клавішу Shift. Якщо ж натиснути і тримати клавішу Alt, то таким чином я змінюю ширину та висоту об'єкта від центру. Ось таким чином. Окрім того, ви бачите над верхнім квадратним маркером маркер у вигляді чорного конуса. Якщо я натискаю на цей маркер, я можу припіднімати наш об'єкт на певну висоту. І коли ви трохи припідняли об'єкт, ви можете ввести з клавіатури, на яку саме висоту вам необхідно припідняти даний об'єкт. Наприклад, напишу 20. Так, не за той маркер потягнув. І ось таким чином я можу опускати та припіднімати наш об'єкт. Окрім того, ви бачите, є ще такі чорні маркери. Рухаючись за них, ви можете змінювати тільки або ширину, або довжину нашого об'єкта. Ну, а висота змінюється без змін за допомогою ось цього квадратного білого маркера. Чудово. Окрім того, ви бачите ось такі напівкруглі стрілочки. Вони дозволяють вам обертати ваш об'єкт. Наприклад, натискаю ось на ось цю напівкруглу стрілочку і рухаю всередині мишею всередині кола. Оборот відбувається на кожні 22,5 градуси.
Якщо ж я буду рухати мишею поза цим колом, то я зможу обертати на довільну кількість градусів. І за потреби можу натиснути на певну кількість градусів і ввести з клавіатури потрібно. Ось я ввів і натискаю клавішу Enter. Так. Скасую свою дію останню. Чудово. Окрім того, можна обертати ось таким чином. І можемо обертати ось таким чином. Чудово. З основними принципами роботи із базовими формами, з нашими об'єктами ми розглянули. Попрактикуйтеся, будь ласка, і я впевнений, що у вас все вийде. Тут не надто складно, як, можливо, вам це здається. Тепер розглянемо певні властивості нашого об'єкта. Ось у мене є об'єкт. Давайте я видалю його і переміщу новий об'єкт. Коли я натискаю на об'єкт, в мене з'являється ось таке віконечко, у якому ми можемо виконувати певні дії з цим об'єктом. Наприклад, замок дозволяє заблокувати цей об'єкт, і я більш не можу нічого з ним робити. Натискаю знову на замочок і розблоковую його. Далі, інструмент Hide Selected дозволяє вам приховати цей об'єкт. Інколи може трапитися таке, що в вашому проєкті буде дуже багато різноманітних об'єктів і вони будуть заважати, тому ви можете їх приховати. Щоб відобразити, натискаємо на кнопку Show All ось таким чином. Якщо треба приховати кілька об'єктів, то ви виділяєте кілька об'єктів мишею або затиснутою клавішою Shift і далі натискаєте Hide Selected, і ці об'єкти приховуються. Натискаємо на Show All, щоб знову вони відобразилися. Далі розглянемо наступні властивості. Наступна властивість — це колір Solid. Тут є певні пресети з готовими кольорами, які ви можете обирати. Якщо вам цих кольорів мало, натискаємо на вкладку Custom. Тут є колірне коло, де ви можете обирати кастомні кольори. Тут є можливість задавати їх у режимі RGB або використовуючи код веб-кольорів. Перейду на вкладку Presets і оберу, наприклад, зелений колір. Окрім того, даний об'єкт ви можете зробити прозорим, поставивши галочку біля слова Transparent. Ось наш об'єкт тепер прозорий. Прибираю галочку. Переходимо далі. Радіус. За допомогою повзунка радіус ми можемо вказувати, наскільки згладжувати ребра нашого об'єкта.
Повзунок Steps дозволяє вказувати гладкість цього згладжування. Ось така тавтологія виходить. Length, Width and Height дозволяє вам змінювати довжину, ширину та висоту об'єкта. Але ми вже вміємо робити це, використовуючи ось ці квадратні маркери. Тому я думаю, скоріш за все, ви будете саме ними користуватися найчастіше. І не будете тут ось цими повзунками регулювати довжину, ширину та висоту вашого об'єкта. Добре. Ще в нас є така властивість, називається Hole, тобто отвір. Давайте продемонструю, як це працює. Давайте я додам якийсь об'єкт, наприклад, ось куля у мене є. До речі, вона також має властивість, тут написано steps, тобто із кількох сегментів буде складатися куля. Ось таким чином. Так от, натискаю на наш об'єкт, обираю властивість Hole, наша куля стає напівпрозорою. Перетягую її, наприклад, ось сюди. Давайте припіднімемо її трошки. І розташуємо, наприклад, ось так. Після чого виділяємо обидва ці об'єкти і натискаємо інструмент Group. Так, спробуємо. Ось, спрацювало. Як ви бачите, у нас вирізалась частина об'єкта по тому об'єкту, який був доданий, по кулі. Давайте додамо ще один об'єкт, наприклад, конус. Так, я ось його переміщую сюди. Натискаю Hole. Далі знову виділяю два об'єкти і натискаю Group. Ось. І частина нашого об'єкта знову вирізалася по конусу. Таким чином, ви можете створювати найрізноманітніші об'єкти, використовуючи ось цю чудову властивість Hole, за допомогою якої ви можете вирізати частину об'єкта по формі іншого об'єкта. Добре. Наступне. Окрім того, в нас є ось тут вгорі інструмент, називається Mirror. Дозволяє віддзеркалювати, наприклад, згори донизу. Ось у нас об'єкт перевернувся. Або зліва направо по осі X, або зліва направо по осі Y.
Добре, давайте я видалю цей об'єкт. Додам, наприклад, знову ось такий об'єкт, трошки збільшу його. Давайте збільшу тільки ширину і оберу колір, наприклад, блакитний. А тут я збільшу висоту. Інколи виникає потреба відцентрувати два об'єкта. Що ми робимо? Виділяємо мишею ці два об'єкта або з затиснутою клавішею Shift виділяємо. І натискаємо на інструмент, називається Align. З'являються ось такі чорні маркери, які дозволяють нам відцентрувати. Наприклад, по осі X, по осі Y і по осі Z. Ось таким чином. Тепер у нас ці два об'єкта відцентровані. Дуже зручно, тому що інколи на око відцентрувати буває досить складно, тому я просто рекомендую вам користатись цим інструментом. Ще раз виділяємо, натискаємо Align і далі, натискаючи на точки, ми можемо відцентрувати наші об'єкти. Давайте натиснемо тепер не на центральну точку, а на ось цю. Як ви бачите, наш червоний об'єкт наблизився до краю нашого синього об'єкта. Ну, а по висоті давайте ми по осі Z відцентруємо вгорі. Ось таким чином. Спробуйте погратися з цим центруванням для того, щоб вам було тоді простіше з цим працювати. Інколи виникає потреба згрупувати два об'єкти для того, щоб не виділяти два об'єкти, не переміщувати, ви можете згрупувати і далі просто натиснути на один раз на ці два об'єкти, і вони будуть разом переміщуватися. Тобто ми виділяємо наші два об'єкти і натискаємо Group. Все, наші два об'єкти згруповані, вони як єдине ціле, і тепер ми можемо їх переміщувати. Ми можемо також і розгрупувати, для цього необхідно натиснути Ungroup. Ось тепер у нас два окремі об'єкти. Видалю ці додані об'єкти, знову додам наш об'єкт у вигляді куба. Розглянемо ще деякі інструменти. Work Plane Tool. Це додаткова площина, яку ви можете розмістити, наприклад, зверху ось цього об'єкта. Ось у нас з'явилася додаткова площина, у нас тепер їх дві. І тоді буде дуже зручно розташовувати один об'єкт над іншим об'єктом. Дивіться. Ви бачите, що цей конус у нас розташовується відразу на ось цій верхній доданій площині. Він не внизу знаходиться.
А щоб перейти вже тоді безпосередньо до тієї площини, що в нас була, натискаємо знову на інструмент Workplane Tool та натискаємо поза доданою верхньою площиною. Ось таким чином. І повертаємося до нашої основної площини. Наступний інструмент — рулетка. І тепер, коли ми її додали на площину, коли ми натискаємо на якийсь об'єкт, ми відразу бачимо усі розміри цього об'єкта. Щоб видалити рулетку з площини, у нас тут є хрестик Dismiss Ruler. Натискаємо, і наша рулетка зникає. Якщо вам необхідно зберегти ваш проект як файл, у вас є інструмент Експорт. І тут ми обираємо один із форматів. Найчастіше використовується або OBJ, або STL. Натискаємо, далі обираємо папку і зберігаємо. Тож, ми з вами розглянули основні принципи роботи із об'єктами в Tinkercad. Велике прохання опрацювати даний матеріал, спробувати самостійно створити 5 фігур, змінити їхні властивості, тому що різні фігури мають різні властивості. Нагадаю, вони з'являються в нас ось коли ми натискаємо на наш доданий на площину об'єкт. Тож, я впевнений, що у вас все вийде. І всім дякую за увагу. До наступних зустрічей!